Ось дивіться, оце я три вже викинула і побачила там отаку, отак вони росли, мабуть, ну, на початку. І коріння скрізь оцю штучку не проросли. Тут навіть видно осмокот, який ви клали сюди. От, так, це я купляла в травні. Ось вони в мене успішно загинули у липні. А от ці я купила зараз десь тижня 3 або 4 тому. От що мені з ними зробити, як за ними доглядати, щоб вони у мене теж не загинули. Підкажіть, будь ласка, бо дуже хочу вереси. І це вже п'ятий рік, коли я намагаюся їх у себе, щоб вони у мене поселились у саду. Пересадити їх у більші горшики зараз, чи посадити. Тут теж одна гілка, бачите, вже сохне. Подивіться на кореневу. Я достану, подивлюся на кореневу. Чи висадити у відкритий ґрунт, у кислий. Ну, додати кислий торф у ямку. Це вже квітки, мабуть, з'являються. Ось дивіться, я достала з горщика. Ну, це коріння, так? Вже розповсюджується тут коріння. Тобто все добре повинно бути, да? <clears throat> Голос у мене осіп голос, вибачаюсь. От. Тобто, що мені зараз з ними зробити? Можна висадити в відкритий ґрунт чи краще у більший горщик? Буду вдячна.